Вітаю в ефірі програма «Очі». Про найважливіші події цього дня дивіться далі. Якщо до влади прийде опонент Петра Порошенка Володимир Зеленський, то вона вийде на волю. На це надіється і сьогодні заявила в інтерв'ю із зали суду проросійська журналістка родом зі Львова Олена Бойко-Віщур. Відома своїми ненависними висловлюваннями про Україну на багатьох російських телешоу. Нагадаю, її депортували з Росії після того, як вона втекла туди дві тисячі п'ятнадцятого року. Відтак колаборантку затримали спецслужби України і оголосили про підозру у вчиненні закликів до порушення територіальної цілісності України.
Служба безпеки України вже завершила розслідування справи видвореної з Росії антиукраїнської пропагандистки Олени Бойко. Сьогодні в залізничному суді міста Львова відбулось продовження попереднього слухання. Колишній журналісті зі Львова інкримінують посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Матеріали антиукраїнського характеру агітаторка публікувала в інтернеті. Також заявляла про це на російських телеканалах. Свою думку про те, чий Крим, продублювала і в залі суду.
Згідно історичної справедливості, турецький. Після того, як Росія виграла у російсько-турецькій війні, російський, ну принаймні жодних підстав бути українським в нього немає.
Її адвокат із обвинуваченнями не згоден, як і сама Олена. Мовляв, такі висловлювання поширюють всі, кому не лінь. І це її оціночні судження як журналіста.
Вона нічого не сказала, щоб виходило за межі публічного обговорення дуже складної, непростої проблеми, пов'язаної з цілісністю держави.
Олена Бойко-Віщур називає себе політично репресованою, відверто критикує діючу владу, тож з нетерпінням чекає нової. Мовляв, тоді її, як і інших діячів, яким інкримінують держзраду, а це Руслан Коцаба, відомий своїми закликами проти мобілізації, Василець і Тимонін, підозрювані у сприянні терористам, нарешті опиняться на волі.
двадцять чотири роки після того політичних репресій не було. І вони з'явилися тільки за влади Порошенка. І я маю надію, що коли Зеленський стане президентом, то він припинить ту сороміцьку традицію нову. Політичні репресії припиняться. І це стосується не тільки мене, але будь-якого громадянина України, який публічно висловлює свою незгоду з чинною владою.
Більше того, пропагандистка, яка періодично поливала брудом Україну і українців на російських ток-шоу, після звільнення і вже в складі команди нового президента сподівається брати участь у парламентських виборах.
Чим більші репресії, тим більше в кінцевому результаті буде політичних сил, які будуть зацікавлені в тому, щоб включити мене до своїх списків. Це вже мало місце. Юлія Володимирівна Тимошенко зайшла в парламент завдяки тому, що в її списку була Надя Савченко, на якій чинилися, проти якої чинилися страшенно жорстокі політичні репресії ворожої Росії.
Нагадаю, підозрювана сама наполягала на триманні під вартою, адже переймалась за своє життя, мовляв, їй постійно погрожують. А ще заявила, що не визнає легітимність чинного президента. З Росії її видворили нібито за те, що не оформила потрібних для перебування у федерації документів. В Україні проти неї вже рік, як було відкрите кримінальне провадження. Одразу на кордоні львів'янку затримали правоохоронці.
І вона постійно займалася закликами до змін меж території, вона постійно намагалася стравити українців за їх політичними поглядами та робила багато інших речей, які заборонені, в принципі, українським законодавством. Їй загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією або без конфіскації за статтею сто десять Кримінального кодексу України. Це заклики до зміни територіальних меж України.
Залізничний суд міста Львова продовжив термін тримання під вартою Олени Бойко-Віщур ще на два місяці. Натомість наступне засідання, де вже розглядатимуть справу по суті, перенесли на двадцять п'яте квітня. Марина Пітеляк, Павло Замрій, програма «Очі».
Півтисячі свиней загинуло під час пожежі у Жидачівському районі. Зайнялася свиноферма площею тисяча шістсот вісімдесят квадратних метрів. двадцять шість пожежників намагалися врятувати тварин, вивели з приміщення понад тисяча сто поросят. На той час будівлю повністю охопило полум'я. На щастя, ДСНСники не дали йому перекинутися на сусідні приміщення. Причину пожежі встановлюють. Він рятував картини та ікони від ножів вандалів та нещадних дотиків часу. Завдяки золотому серцю та любові до мистецтва створив золоту підкову Львівщини і все життя присвятив відновленню слави українських замків. Сьогодні у Львові вшанували пам'ять героя України, мистецтвознавця, культуролога Бориса Возницького. Він народився дев'яносто три роки тому і саме завдяки йому Львівська галерея мистецтв, де Борис Возницький був директором, стала національною скарбницею безцінних культурних шедеврів. У день його народження львів'яни можуть пізнати світ історика глибше. На виставці «Ангел-охоронець української культури» представили фотографії, картини та скульптури з власного архіву митця.
Вперше представлені живописні твори Бориса Григоровича Возницького. Мало хто знав, що він першокласний художник. І я думаю, що наступна виставка буде називатися «Живопис Бориса Григоровича. Персональна виставка».
Вшанували пам'ять квітами біля могили Бориса Возницького. Друзі, родичі та колеги згадали пам'ятні моменти. Усі вони пов'язані з витворами мистецтва, які герой України збирав у музеях усе життя.
Коли в дванадцятому році його не стало, а я повезла виставку Пінзеля, ми тоді зайшли теж, от я зайшла в Нотр-Дам і купила дві свічки. От, одну я привезла зразу, йому поставила, а сьогодні я теж хочу поставити цю другу свічечку з Нотр-Дама.
Більш ніж три з половиною мільйона молодих дерев на понад восьмистах гектарах території Львівщини. Лісівники звітують про результати акції «Майбутнє лісу в наших руках». Висаджували дерева і кущі, створювали квітники, упорядковували джерела, прибирали парки та навіть ліквідували понад сотню стихійних сміттєзвалищ. До заходів долучилися майже чотири тисячі небайдужих людей, волонтери, студенти, представники владних структур, журналісти та учні. Для останніх передбачили навіть конкурс шкільних лісництв. Їх, до слова, на теренах області майже півсотні.
Вже в дванадцяте проводиться така акція в, на Львівщині. Перше місце, той, хто займе, поїде на всеукраїнський етап конкурсу учнівських шкільних лісництв України.
На конкурсі діти хизуються, скільки дерев посадили власноруч, а ще розповідають про важливість збереження лісу.
Якщо не буде лісу, не буде нашої планети. Ліс – це найперше, це є легені нашої планети.
Я хочу, щоб мої діти, мої внуки зростали серед свіжого, хорошого повітря.
Учні свідомі, і саме на лісництві вони вчаться і вирощувати рослини, і доглядати за ними.
Каски, бронежилети і стрільба з бойової зброї. Понад двісті львівських школярів сьогодні пройшли навчально-польові збори на полігоні Національної гвардії. Старшокласники закріплювали на практиці знання, які здобули на уроках захисту вітчизни. Понюхали пороху і наші журналісти.
Заняття з рукопашного бою, тактичної медицини та ази поводження з вогнепальною зброєю. Сьогодні на полігон приїхали школярі із Сихівського району. Їм показують, як це бути хоробрим військовим. Справжній автомат Денис тримає в руках не вперше, але зізнається, розібрати зброю вчасно – завдання не з простих.
Був на змаганнях і розбирав, збирав зброю на час. Мені було важко, бо я не знав, як це все робити.
Аби зацікавити дітей, військові показують, як працюють кінологи. Навчені собаки чітко виконують усі команди.
Лежати.
А далі найцікавіше – школярі одягають важкі бронежилети, каски і заряджають зброю. Коли усі прицілились і готові натиснути на курок, звучить команда «Вогонь!». За кожним школярем уважно стежить інструктор. Аби запобігти біді, військові кажуть, такі заходи проводяться для того,
Щоб наші школярі знали, що захищати нашу батьківщину – це є обов'язок кожного, і це дуже патріотично. Щоб безпосередньо учні в руках потримали озброєння.
Школярі емоцій не приховують. Такі польові навчання для них як комп'ютерні ігри, тільки наживо.
Багато сильніша віддача, шум, е, гази в обличчя летять.
Перше було страшно, дуже сильно дзвеніло в вухах, але мені сподобалось.
Було дуже екстремально, дуже страшно. Ми так боялися, як лягали.
Польовий вишкіл для учнів ініціювали й військові комісари. Кажуть, такі навчання покликані зменшувати кількість ухилянтів від проходження строкової служби.
Коли дитина з дитинства буде розуміти, що в цьому нема нічого страшного і це справжній вишкіл, це після цього ти після армії ти стаєш справжнім мужчиною, тоді я думаю, що проблем з тим, щоб піти відслужити півтора року, нічого складного не буде.
Такі польові навчання організовують вже другий рік поспіль. Торік до стрільб на полігонах залучили вісімдесят відсотків школярів Львівщини. Освітяни сподіваються, цього року у практичних заняттях візьмуть участь старшокласники навчальних закладів усієї області. Орест Дрималовський, Богдан Павлечко. Програма «Очі».
До Львова у гості днями до міста завітали вихованці Новоайдарівського інтернату, що на Луганщині. Діток запросили правоохоронці Служби безпеки України. Розповідають, познайомилися і подружилися з малечою під час чергової ротації на сході країни. З того часу почали опікуватися школярами і тільки-но випала нагода, запросили в гості.
Вони будуть у нас до двадцять п'ятого квітня. В програмі їх перебування, яка дуже насичена, і відвідання дельфінарію, спа-центру, екскурсії замками Львівщини, екскурсія містом Львовом, спілкування з своїми сверстниками з Дрогобича та багато інших речей.
Натомість діти до такого шаленого темпу поки звикають, а ще дуже соромляться камер. Однак враженнями від поїздки їх уже набрали повно, все ж діляться.
Ходили у кафе, гуляли по місту.
Нам показували годинник великий, оперний театр. Дуже гарне місце, мені дуже сподобалося, тому що воно, ну, гарне.
Ну, а про новини із соцмереж розповість мій колега Віталій Ковала. Привіт.
Привіт, Наталя. Слухай, оце я розумію згуртованість. Оце згуртованість.
Що сталося, Віталій?
Ну ти ж знаєш, що у Франції горів собор?
Та, звісно, і це жахлива втрата.
Так от, менше ніж за добу на його реконструкцію вже пожертвували більше півмільярда євро. Уявляєш, і сума постійно зростає, дивись. Більшу частину суми на відбудову Нотр-Дам-де-Парі надали два французькі мільярдери. шістдесят мільйонів виділять із державної скарбниці. Тим часом пожежу в одному з найвизначніших храмів світу вдалося загасити. Над цим дев'ять пекельних годин працювало півтисячі рятувальників. У соборі Паризької Богоматері обвалився шпиль і дах. Вогонь знищив і внутрішні конструкції будівлі. Утім, несучі стіни встояли. Також з Нотр-Даму встигли винести терновий вінець Христа та інші реліквії. В Сполучених Штатах Америки запустили нову систему очищення океану від пластику. Для цього поблизу берегів Каліфорнії запускають шістсотметрові плаваючі бар'єри, які і мають затримувати сміття. Цей принцип роботи п'ять років тому вигадав голландець, коли йому було дев'ятнадцять років. У стартап вклали гроші, бо хлопець довів, за місяць завдяки такому плаваючому бар'єру можна виловити п'ять тонн пластикового сміття. Якщо ж запустити шістдесят таких апаратів до дві тисячі сорокового року, дев'яносто відсотків сміття з океану вдасться виловити.
Місяць підготовки. В Китаї працівники заповідника відправили ведмедя до Віденського зоопарку. двадцятирічного панду Юань-Юань запакували в клітку, яка радше нагадує величезний подарунок. Всередині у тварини є достатньо місця, їжі та води. Переселенню передував місяць карантину. Упродовж наступних чотирьох років самець товаришуватиме із тамтешньою подружкою Ян-Ян.
Мені цікаво, для чого китайці влаштовують таку подорож для панди?
Таким чином, працівники австрійського зоопарку намагаються з'ясувати краще, як їх розмножувати і як їх лікувати.
Ну, сподіваюся, їм все вдасться. Дякую тобі за інформацію, а ми повертаємось до новин. Здобути омріяну владу чи зберегти сім'ю – випробування грішми, славою і любов'ю рідних. У театрі імені Марії Заньковецької незабаром презентують останню прем'єру сезону – виставу «Соло для мідних труб». Це історія від знаного режисера Ореста Огородника. Розповідь вигадка, але така наближена до реальної ситуації в Україні. У центрі подій бізнесмен Юрій. Він заробив достатній капітал для себе, дітей та внуків. І усе пливло за своєю течією, якби раптово він не забажав влади зайняти крісло мера. Мітинг посеред сцени театру. Незадоволені клієнти банку банкрута головного героя Юрія Сови вимагають повернути свої кошти. По той бік екрану родина того ж бізнесмена, якої грошей кури не клюють. Та раптово спокій заможньої родини порушує батько Юрія. Він приїжджає до дітей доживати віку і шокується. Такого життя старенький синові не бажав.
Батько досі вірить, що я Юрчик, чемний хлопчик. І вірить в те, що в нашій родині панують ті звичаї, які панували в його родині п'ятдесят років тому.
На сцені Заньковецької постановники відтворили шикарний маєток українського олігарха. Грецькі колони, золоті злитки у сейфі та типові портрети, мов посвідчення багача. У гонитві за усім цим крамом головний герой Юрій забуває про присягу батькові – ніколи не прагнути влади і не йти у політику.
Батько бореться з цим. Батько не хоче допустити, щоб син з'їхав, власне, на ті е, саночки, які повезуть його, ну, можна сказати, як батько вважає, так як воно є, до пекла. Ми бачимо, що робиться так, ми бачимо, що люди просто рвуться до влади, люди хочуть владарювати, люди хочуть купатися у владі.
Вистава у жанрі драмеді, тобто поєднує елементи і трагічні, і розважальні. Деякі герої будуть епатувати глядачів. Зокрема, заслуженому артистові Андрію Войтюку довелося перевтілитися у досить специфічного молодика у шкіряному костюмі. Актор зізнається, в такому вбранні та взутті йому геть некомфортно, але усе це заради сміху глядачів.
Ну, це вперше в мене трапляється такий неординарний образ і такий костюм, але це цікаво. На фоні цієї вистави, тобто маленької родини, в який йдеться в цій виставі, це можна сказати, що це йдеться загалом про цілу, про цілий якийсь народ.
Вистава «Соло для мідних труб» – це суцільне протистояння сміху та розпачу, минулого і майбутнього, совісті і влади. Режисер Орест Огородник пригадує, сценарій написав ще перед початком бойових дій на Сході. Каже, розповідь на сцені відображає історію нашого народу і лідерів, яких ми ж і обираємо, щораз наступаючи на ті ж самі граблі.
Історія нашої держави нас мала би чогось навчити. Ми би давним-давно повинні, повинні були зробити певні висновки, щоб не повторювати помилок, помилок принаймні минулого. Але є така приказка, що поки грім не вдарить, Іван не перехреститься. Я її дещо перефразую. Поки грім не вдарить три рази, а четвертий по голові, і, і то не факт, що Іван перехреститься.
Усіх таємниць режисер та актори не розкривають, переконані, розвиток подій здивує і захопить кожного глядача. Прем'єра вистави «Соло для мідних труб» відбудеться уже цієї суботи та неділі, двадцятого та двадцять першого квітня. Наталія Кулик, Юрій Кісь, програма «Очі». На сьогодні це всі новини. Дякую, що були з нами. На все добре.